Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з математики. У далекій-далекій Африці жили собі мавпенята. Подивіться на картинку і порахуйте мавпенят, які сидять на пальмі. Скільки ви нарахували? Так, 5. Отже, на пальмі сиділо 5 мавпенят. Одна мавпочка спустилася на землю. Поміркуйте, якою цифрою ми позначимо цю мавпочку? Правильно, цифрою 1. А скільки залишилося мавпенят на пальмі? 4. Ось і вийшла у нас задача. На пальмі сиділо 5 мавпенят, одна спустилася на землю. Скільки залишилось мавпенят на пальмі? Так, 4. Як можна назвати виконану дію? Так, віднімання. А чому? Тому що предмет не додали, а прибрали. І щоб позначити дію віднімання, ми поставимо знак мінус. Пропоную розв'язати ще одну задачу. Під кущиком сиділо 3 зайчики. До них побігло ще 2 зайчики. Скільки всього стало зайчиків? Порахуйте, малята. Так, правильно, стало 5 зайчиків. Це задача на додавання. Було 3 зайчики, прибігло 2 зайчики, стало 5 зайчиків. Отже, 3 додати 2 дорівнює 5. Наступна задача. Біг зайчисько куцохвіст. Моркву на сніданок ніс. 3 морквинки у кишені, а одна морквинка в жмені. Відгадайте одразу, скільки буде разом? 3 додати 1 дорівнює 4. Подумайте, малята, це задача на додавання чи віднімання? Так, правильно, на додавання. У кишені було 3 морквини, ще одна у жмені, а разом їх буде 4. Послухайте ще задачу. На столі лежало 4 м'ячики. Один м'ячик лопнув. Скільки залишилося цілих м'ячиків? Так, 3. Це задача на віднімання, тому що предметів не додали, а відняли. Запишемо її так. 4 відняти 1 дорівнює 3.
Хлопчик збирав яблука. Спочатку він знайшов два яблука, а потім іще одне. Скільки всього яблук зібрав хлопчик? Подумайте. Так, три. Це задача на додавання. 2 додати 1 дорівнює 3. Але не все може бути задачами. Наприклад, послухайте. Дівчинка намалювала червоні і помаранчеві квіти. Скільки квітів намалювала дівчинка? Чи може бути це задачею? Ні, не може, бо ми не знаємо, скільки було червоних і скільки помаранчевих квітів. А зараз повернемося до наших мавпенят. Давайте їх порахуємо по порядку. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Така лічба називається порядкова. А якщо просто полічити кількість мавпенят, це буде кількісна лічба. Давайте їх полічимо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 мавпенят. Переходимо до наступного завдання. Порівняємо кількість предметів на картинці. Скільки курчаток у верхньому ряді? Одне. А у нижньому? Два. Наскільки більше курчат унизу? На одне. Скільки машин у верхньому ряді? Дві. А скільки велосипедів у нижньому? Три. Наскільки велосипедів більше, ніж машин? На один. А наскільки машин менше, ніж велосипедів? Так, теж на одну. Молодці, діти! Ви сьогодні розумнички, були дуже уважними і правильно виконували всі завдання. То чого ж ми сьогодні навчилися? Ми навчилися складати і розв'язувати задачі.
Дізналися, якими знаками позначають дію додавання і дію віднімання. А також повторили кількісну і порядкову лічбу. На цьому наше заняття завершилося. До побачення, малята! До наступної зустрічі!